дев'ятого серпня у Прилуцькій міській раді відбулась двадцять друга позачергова сесія восьмого скликання. У роботі сесії взяли участь двадцять два депутати, керівники установ міста та посадовці міської ради. Порядок денний пленарного засідання містив чотири питання. В ході сесії депутати внесли зміни до міської цільової програми «Стабілізація діяльності комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування «Шкільний» на дві тисячі двадцять другий рік, з якої доповіла директор підприємства Наталія Бублик. Зокрема, депутатський корпус підтримав додаткове виділення коштів у сумі двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень на заробітну плату працівників підприємства. Також прилуцькі парламентарі розглянули і затвердили міську цільову програму «Розвиток цивільного захисту міста Прилуки» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами. Зокрема, депутати підтримали додаткове виділення коштів у сумі один мільйон вісімсот сорок дев'ять тисяч гривень на ремонт підвального приміщення гімназії номер п'ять. Ці кошти необхідні, аби переформатувати дане приміщення в найпростіше укриття з урахуванням всіх вимог. Тобто в ньому планується зробити два входи, забезпечити вентиляцію, каналізацію та водопостачанням. Міський голова Ольга Попенко наголосила, це приміщення може стати одним з найбільших, найпростіших укриттів у місті. Його площа дозволяє розмістити близько тисячі двохсот людей. Тому виділення коштів на його ремонт і, власне, якнайшвидший старт відповідних робіт вкрай важливі.
Я дуже вдячна депутатам, які знаходять час, адже питання досить актуальні. Це знову ж питання укриттів. Це питання ремонту, поточного ремонту, укриття. До сьогодні це був підвал у п'ятій гімназії, але це в зв'язку з таким часом, з воєнним часом, на сьогодні ми вже не говоримо підвал є підвалом, це найпростіше укриття. Ми на сьогодні відповідаємо всім тим вимогам, які перед нами ставить держава як найпростіше укриття. Але ми бачимо, що це дуже таке гарне приміщення, і там треба зробити більше. Тобто і побудувати туалети, і вимощення зробити, і поштукатурити, побілити стіни, і треба воду провести, і треба вентиляцію, звичайно, щоб вентиляція працювала, а облаштувати, а на сьогодні там немає вентиляції. Тому на сьогодні виділені, виділені кошти, і я дуже вдячна депутатам, що з розумінням стали цього, цього питання, бо ми всі готуємось до початку нового навчального року, і ми повинні подумати, перш за все, про безпеку на життя наших діток, тому укриття ми всі приводимо до ладу.
Одним із ключових питань, що розглянули прилуцькі парламентарі в ході сесійного засідання, стало питання про зміни бюджетних призначень та виділення коштів бюджету міської територіальної громади. Даний проєкт передбачав фінансування низки важливих програм, зокрема виділено кошти на заробітну плату працівників підприємства «Шкільний», на ремонт найпростішого укриття гімназії номер п'ять, на відшкодування різниці в тарифі за опалення.
Відповідно меморандуму, підписаним Між президентом України і Асоціацією міст України. Ем, Із міського бюджету компенсується різниця в тарифах. Яка це різниця в тарифах? Ми всі добре знаємо, що в опалювальному періоду двадцять першого — двадцять другого років була значно підвищена вартість тепла. Тому, відповідно цього меморандуму, ми населенню не мали права піднімати, а компенсація відбувається з міського бюджету. Тому на сьогодні комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» ми повинні перерахувати, тобто компенсувати близько двадцяти чотирьох мільйонів гривень. Ми вже компенсували тринадцять мільйонів, сьогодні близько одного, півтора мільйона гривень будемо перераховувати, і депутати з розумінням поставилися, тому що нам треба знову-таки вчасно піти в опалювальний період. Але ж таки хочу звернутися і до населення. Ми сьогодні, населення наше сьогодні заборгувало комунальному підприємству, а комунальне підприємство, в свою чергу, заборгувало перед НАК «Нафтогазом», а це сорок мільйонів гривень. Тому, звичайно, хотілося б, щоб знаходили можливість прилучани і сплачували за те тепло, яке надає наше комунальне підприємство, і щоб ми вчасно, бо це буде залежати від того, що чи вчасно ми розпочнемо опалювальний період.
Крім того, прилуцькі парламентарі погодили питання перерозподілу коштів на виконання ремонтних робіт у найпростіших укриттях закладів освіти.
Сьогодні ми виділили, або вірніше перерозподілили кошти управління освіти. Це незначні кошти, чотириста тисяч гривень для виконання поточного ремонту найпростіших укриттів у закладах освіти. Я говорила, що наші заклади освіти, і треба дякувати всьому керівництву і колективам. На сьогодні ми відповідаємо тим вимогам, які, які ставить перед нами держава. Але директори шкіл, садочків дали нам таку пропозицію і своє показали своє бачення, що десь треба двері замінити, десь треба і туалет підремонтувати, десь треба облаштувати вентиляцію. Тому ми йдемо на зустріч і тому виділені ці кошти, і буквально з завтрашнього дня розпочнуться такі ремонтні роботи. Тому ще раз і ще раз буду дякувати всім за роботу, всім депутатам, адже так, така тісна співпраця дає, приносить тільки користь для нашої громади.
На завершення сесійного засідання депутати розглянули питання про дострокове припинення повноважень депутата Прилуцької міської ради восьмого скликання Вікторії Вольвич. Більшістю голосів прилуцькі парламентарі взяли до відома відповідну заяву своєї колеги.